Мені доведеться вам трохи роз'яснити, ви вже, звичайно, читали, постараюсь, може, трошки детальніше. Але от ті, що ви бачите всередині ваших листків пояснення, це не є підстави для перейменування. Підставою для перейменування є інше. Наше місто – історичне місто, якому понад справді 700 років, яке зіграло велику роль в історії України. Саме на Черкащині свого часу виникло козацтво, яке стало основою української нації. І протягом 300 років українці, наші сусіди, називали козаками-черкасами або просто черкасами. Це свідчить про величезну роль нашого міста в історії України. Але ця роль ніяким чином не відображена зараз в назвах. Вже говорилося, що в 23-му році більшовики одним рипом перейменували понад 90 назв вулиць. Абсолютно не рахуючись з історією, назви були космополітичні, як правило, там кілька тільки назв було, які пов'язані якось з Черкащиною і Черкасами. А пізніше роки перейменували практично всі. На 91-й рік у нас чудом виявилася неперейменована одна єдина вулиця Розкопна. Всі інші були перейменовані. От, якщо це не були тоталітарні назви, то це були назви, пов'язані з діячами там російської культури, яких було при цьому значно більше, ніж української, в українському місті. Тобто назви вулиць в Черкасах не відрізнялися від назв вулиць якої-небудь Костроми чи Нижнього Тагіла. Було більше спільного з ними, ніж з будь-яким іншим українським містом. Через те головна підстава перейменування не те, як вони називалися колись, чому їх наші предки так назвали. Це вже їхня справа. Ми просто підходимо до них як до пам'ятки історії, до цих назв. І просто стоїть питання про повернення. На жаль, не всіх, всі неможливо. Тому що не всі, ну, наприклад, ми не будемо перейменовувати бульвар Шевченка, вертати йому стару назву Старочигиринська. І так само ще декілька.
А що Бендеру?
Ладно, заспокойся.
Я прошу уваги.
Ну, якщо громада захоче, то й Бендеру можна. Але зараз мова йде не про перейменування, а про повернення. Ну, Бандера, по крайній мірі, краще, ніж Ленін, як ми бачимо тепер уже. Ну, це вже інша справа. Добре, це вже ідеологія. Я зараз виступаю перед вами передусім як історик, як корінний черкащанин, який хоче, щоб наше місто якось відображало свою стародавню історію.
І згідно плану Геста, який був прийнятий до дії в 1826 році, наше місто було повністю переплановане. Перепланування тривало все 19 століття, закінчилось тільки перед Першою світовою війною, коли вулиці випрямляли. Фактично старовинні назви зникли разом з вулицями. У нас є тільки дві вулиці, які проходять приблизно по лініях більш давніх вулиць, вулиць 18 чи може навіть 17 століття. От, всі інші повністю нові створення. Через те не дивно, що назви давалися тоді. Але, як ви бачите, ось, наприклад, навіть на цьому списку, більшість цих назв не були якимись казенними. Це були прості, народні, дані нашими предками назви. Це абсолютно нормально для всіх старовинних міст. Візьміть, воно в центрі Києва знаходиться вулиця Різницька, вулиця Кожум'яки, вулиця Гончарі. Це старовинні назви, яким сотні років, а деякі, як Хрещатик, більше тисячі.
А могильная есть?
У них такого немає, але... А в нас така була ще 58 років назад. Ну, це інша справа.
Я прошу вас.
Не я перейменовую, шановні. Давайте продовжимо. Так от, перейдемо до конкретики. Із приблизно півсотні вулиць, які існували на початок ХХ століття, удалося в 92-му році вернути буквально 3-4. Серед них такі, як Смілянська, Різдвяна, ви знаєте. Колись теж отак проти них протестували. От, наприклад, проти Комсомольської на Смілянську. Зараз вже ніхто це не виступає. От, на жаль, із тієї півсотні ми зараз можемо вернути, як ви бачите, тут тільки 21 назва, 12 вулиць і 9 провулків і узвозів. Узвози – це теж старовинні вулиці, тому що їх напрямки не могли бути змінені, це спуски з гори вниз до Дніпра. Тобто вони існували і 100, і 200, і 300 років назад. І назви їхні швидше всього теж відносяться до достатньо старих часів. Тут ми не знаємо всіх причин походження їх, але ось перейдемо конкретно. Вулиця Вербовецького була названа так в 23-му році на честь загиблого в 19-му році більшовицького лідера, одного з тих, який повалював законну владу Української Народної Республіки і встановлював тут радянську владу. Це, можна сказати, сучасний Гіркін або Моторола. От. А раніше ця вулиця носила назву Монастирської, тому що в нашому місті було два монастиря старообрядських, між іншим. Старообрядці в нашому місті живуть близько 250 років. Це російська перша діаспора, яка в нас з'явилася. І якраз приблизно там, де нинішня Вербовецького перетинається з Калініна, знаходився цей монастир. Звичайно, після революції він був закритий, пограбований, знищений. Але назва ця історична. Чоловічий знаходився трошки далі, ближче до спортохоти.
От, але знову кажу, я наполягаю на перейменуванні її в монастирську не тому, що там цей монастир існував, а тому, що це старовинна традиційна назва. До того ж назва дана у прикметниковій формі, як і давалися колись в старовину всі назви вулиць, тому що ці назви імені когось, це все з'явилося лише починаючи з Катерини II, а потім активно розвинулося в радянський час. Це такий собі імперіалістичний спосіб називання. Хоча ми не проти нього, якщо це будуть достойні люди. Але в даному випадку йдеться про далі. Наступна стоїть вулиця Гостромогильна, яка викликає і викликала завжди багато пересудів. Як її назве міськрада, я не знаю. Але я хочу пояснити, що таке. Дайте я скажу.
Я прошу не заважати.
Я ж не голосую.
Майте повагу до людей.
Регламент 21 назва, які я вам маю роз'яснити. Значить, там знаходився на цій вулиці великий скіфський курган 5-6 метрів.
Якщо вам не цікаво, ви можете вийти. Вас ніхто тут не тримає.
Його почали руйнувати в 14-му році, остаточно доруйнували в 32-му. Ось його фотографія 26 травня 32-го року. Як ви бачите, висотою в 3 людини. Якраз такими назвами гострі могили із таким профілем називали, як правило, великі скіфські царські кургани. Курган – це назва штучна, народна українська назва, могила. Могилою називався курган, а не ота яма, що під ним. Сам термін могила дуже древній, запозичений нашими предками праслов'янами в наших сусідів іраномовних скіфів. Корінь у цьому слові мог, давньоіранською мовою це маг, священник, тобто могила – це священна сакральна споруда. От, такої назви немає в жодному місті України. Це була б унікальна суто черкаська назва, яка відображає не просто історію нашого міста, а праісторію. Бо вік такого кургану приблизно десь 2,5 тисячі років. По крайній 4 роки назад мені довелось подібне дослідити на Корсунщині, то він мав вік 2400. Судячи по розмірах, це мав бути царський курган. От, місце, де він стояв, не забудоване зараз. В принципі, його можна знайти і додослідити, і з часом навіть відновити, якщо буде таке бажання. Як, наприклад, зробили в місті Чернігів, де височить розкопаний вже археологами, але знов насипаний чорна могила, поховання князя Чорного, засновника Чернігова. Ну, це вже інша справа, це виходить за межі топоніміки.